Привіт! Ну що ж, поговоримо сьогодні про французькі вузлики. Отже, виводимо нитку на чільний бік разом з голочкою. Розміщаємо голку перед ниткою та обертаємо нитку навколо голки. Ось так. І вертаємо голку назад, злегка натягуючи нитку, щоб вузлик вийшов рівненький. Ось і вся хитрість. Давайте спробуємо ще раз. Отже, виводимо нитку з голкою, обертаємо і назад повертаємо. Ще один французький вузлик. Французькі вузлики можна крутити в один, два, три та більше обертів. Це зараз показую, як крутити у два оберта. Технологія така сама, проте вузлик виходить трішки більшим. І ще можна крутити, для прикладу, у три оберта. Тоді вузлик виходить ще більшеньким. Ось, зараз побачите, яка різниця між ними. І нічого складного у цих французьких вузликах немає. Потрібно тільки взяти і спробувати декілька разів. Отже, діліться відео та зберігайте їх у себе.